Вітаю всіх! Як енергія аркану Сонця будуть впливати на нас сьогодні, дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року? Сьогодні варто замислитися, що нас відрізняє один від одного, у чому полягають особливості кожної людини. А особливості полягають у наших здібностях, талантах, творчого самовиразу. Кожна людина, прийшовши у цей світ, має свою програму розвитку і у кожного свій зміст. Але суть одна для всіх – розкривати свій потенціал, проявляти свою унікальність і неповторність. Звичайно, що ми зростаємо і розвиваємося у середовищі, у взаємодії з іншими людьми, а там діють певні установки і правила. І це, звичайно, накладає свій відбиток на розвиток людини як особистості. Іноді, щоб чогось досягнути у житті, ми пристосовуємося до суспільства і обставин. Цього вимагає середовище, у якому ми знаходимося. Буває і так, що ведемо себе, як очікують від нас оточуючі, або у бажанні створити матеріальне підґрунтя, щоб впевнено стояти на своїх ногах. Або о, хтось взагалі живе за течією, тобто займається тим, що йому заманеться. Ми дуже часто забуваємо головне, те, за чим прийшли у цей вимір, у цей світ. А прийшли, щоб жити у любові, у щасті, у злагоді і розвивати той дар, що даний нам по факту народження. Тому що у кожного своє сонце і неможливо грітися у струменях чужої слави. І суть є у тому, щоб жити у суспільстві собі подібних, враховувати умови свого життя і при цьому не заздрити, не копіювати інших, а йти своїм шляхом і жити у гармонії з собою і оточуючим світом. І порада на сьогодні. Енергії аркану Сонця взагалі дуже позитивні, але якщо ви пливете за течією, то сьогодні уникайте необміркованих і поспішних рішень, бо вам весь день буде чогось не вистачати. А хто шукає свої шляхи розвитку, то використовуйте всі можливості, щоб проявити себе, відкривайте нові грані своїх можливостей. Для всіх на сьогодні не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, не втрачайте шанси, ловіть свій успіх, радість і процвітання. Миру вам і гарного дня!